Ріо, дивись, це все з тебе начісано. Ужас просто. Це, щоб ви розуміли, я його тільки вчора, один день, в мене не було часу, я його не розчесала. Де вкрав? Дай сюди шерсть свою. <laughs> Ріо, дай шерсть. Диви, диви. <laughs> Вкрав шерсть. Я в шокі. Я в шокі. Я в шокі. І насправді ми шерсть Ріо всю збираємо. І ми мріємо з Ромою потім зробити з неї нитку і щось зв'язати. Або, наприклад, збити, як, знаєте, як із меріноса. Є клубок. Може, зробимо йому. А, вкрав опять. <laughs> Дай сюди. Дай сюди. <laughs> Диви, опять вкрав. Ах ти воришка, воришка.